На наступний день я купляю рекламу у Юлі Верби. Блог — це стратегія. Less reflection, more action. Ви дивитесь вже на чийсь кінцевий результат і порівнюєте зі своїм стартом. Від вашої мети вас відділяють не кількість знань, а кількість ваших дій. Всім привіт! Сьогодні це моє перше експертне відео на YouTube, яке я хочу зняти про три помилки, коли люди починають вести блог, і 5 кроків, які вам потрібно зробити на старті. Отже, перш ніж ми почнемо відео, я хочу трошки розповісти про себе, хто я така, чому я буду ділитись саме цією інформацією, як я можу допомогти в цій сфері і взагалі просто трішечки розповісти про контекст і своє життя. Отже, я Sonya Zlotnikova, і я працюю, займаюсь онлайн-маркетингом і соцмережами вже більше 6 років. Я розпочинала ще дуже давно, я вела свій власний блог, я працювала за кадром з брендами, я працювала як контент-крієйтор, як модель, я працювала як фотограф. І останній рік я просуваюсь саме в сфері блогінгу та розвитку особистого бренду. Я ділюсь цим на своїй сторінці в інстаграмі. І сьогодні вирішила зробити це своє перше експертне відео на YouTube і більш детально поговорити на тему блогінгу. Я хочу сказати, що, можливо, інформація, яку зараз ви почуєте, не буде для вас відкриттям, і ви скажете, на що ти це записувала, я і так це знаю. Але найважливіший інсайт в тому, що якщо ви це знаєте, чому тоді у вас досі немає власного блогу, який приносить вам кошти, нових підписників і впізнаваність? Ви дивитесь це відео, ймовірно, через те, що ви досі не можете почати. Але якщо ви знаєте цю інформацію і нічого з нею не робите, який з неї сенс? Я вважаю, що інформація, яка може допомогти вам дійти до вашої мети, її потрібно вводити в практику. Тобто, щоб це було не тільки тут, а щоб це було на діях. І нещодавній такий мій інсайт, який я зловила, написала в свій телеграм-канал, це те, що less reflection, more action. Тобто менше думати, більше робити. Ви і так багато чого знаєте. Від вашої мети вас відділяють не кількість знань, а кількість ваших дій. І сьогодні ми якраз таки поговоримо про ось ці дії, які потрібно зробити, про помилки, про те, чого не потрібно робити, коли ви починаєте вести власний блог. Отже, перша і найголовніша помилка – це ловити підписників, не розуміючи, для чого вони вам. Тобто, я заходжу в Інстаграм, починаю вести блог, на наступний день я купляю рекламу у Юлі Верби, я запускаю таргет, приводжу до себе 100 тисяч підписників, і для чого вони мені? Я і сам не знаю. У вас має бути чітке розуміння того, що з цими людьми ви будете робити. Інакше вони також не будуть знати, що робити в вашому блозі. І до вас просто прийде, як це називається, мертва аудиторія. Тобто підписники, які не активні у вашому блозі. Вам від них ні холодно, ні жарко. Тому тут ми відповідаємо на питання, для чого тобі підписники? Яка мета на блог? Можливо, це масштабування, тобто ти вже класний стоматолог і ти просто хочеш, щоб твоя впізнаваність росла. В тебе є багато клієнтів, ти просто хочеш, наприклад, вибудувати свій особистий бренд для того, щоб твої послуги коштували дорожче.
Або ти хочеш почати продавати, тобто ти тільки починаєш створювати якісь свої навчання, ти хочеш мати перших клієнтів. Можливо, ти робиш собі просто ще одну платформу для того, щоб бути мультиканальним. Тобто в тебе є YouTube, в тебе є TikTok, в тебе є там Twitter, Telegram, Instagram, і це твоя нова платформа. Яка мета на твій блог? Це питання, яке знають всі і ніколи на нього не відповідають. Завжди пропускають. Але зробіть собі чітку мету. Я хочу заробити $1000. Це чітка мета, до якої ви можете побудувати план дій. Для того, щоб заробити $1000, мені потрібно продати 2 менторства. Все. Моя мета виглядає реальною, тому що я розумію, що мені потрібно знайти лише двох людей, які куплять мій індивідуальний супровід, і я досягну своєї мети. Коли у вас є чітка мета, чіткий план дій, по якому ви будете йти до неї, чітка система, по якій ви рухаєтесь, ви точно досягнете своєї мети. Ви не робите купу хаотичних дій, ви робите точкові дії, які приводять вас поступово до своєї мети. Друга помилка. На що будуть приходити люди? Чому їм потрібно залишитись у вашому блозі? Кожен рілс, який ви викладаєте, запитуйте себе завжди, що він дасть людям, як він має їх зачепити, яку дію вони мають зробити після нього, до чого він буде спонукати. Це не має бути просто рілс або викласти. Кожна ваша дія має мати якусь мету. Якщо я викладаю цей рілс, значить він має вести там до продажів. Чи цей рілс показує мою експертну частину? Цей рілс про моє особисте життя, він знайомить мене краще з моєю аудиторією. Як цей рілс має зачепити підписників? Дуже важливо розуміти, що блог – це стратегія. Це не просто набір хаотичних дій, це чіткі дії, які ви робите для того, щоб досягти вашого бажаного результату. Якщо у вас немає мети, якщо немає результату, до якого ви рухаєтесь, ймовірніше за все, що ваш блог протримається там максимум 2 тижні. Тому що люди, які ведуть його просто для душі, просто для того, щоб ділитись своїми думками, через якийсь час перегорають. Тому що немає фідбеку, тому що немає нових підписників, тому що не росте аудиторія, тому що немає цілі, тому що це блог просто так, для душі. У вас немає мети, яка буде стимулювати вас рухатись далі. І щоб вибудувати якісну стратегію, вам потрібно розуміти, хто ваша цільова аудиторія, які теми цікаві, що вони хочуть, які в них мрії, які в них цілі, які в них страхи, які в них болі. Як ви можете зачепити цих людей? Ви маєте знати все про свою цільову аудиторію, щоб робити контент, який буде залучати їх. І з цього випливає третя помилка – відсутність розуміння, хто ваша цільова аудиторія. Хто має у вас купувати, хто має до вас приходити, тому що кожен ваш продукт, він заснований під якусь різну цільову аудиторію. І ви маєте знати, як залучати кожну з них. Якщо дешевший продукт, то це більш широка аудиторія. Якщо продукт має вищу вартість, то це більш вузька аудиторія, але платоспроможна. Як залучити саме цих людей? Ви маєте також це знати. Як це знати? Проводити з ними знайомства, зустрічі, відеозідзвони, запитувати в них: окей, а то, а сьо, спілкуватись з ними через сторіс, через директ, бути постійно в коннекті з вашими людьми. Це три найосновніші помилки, які допускають на початку ведення блогу, на які я завжди наголошую на своїх наставництвах, на своїх консультаціях і кажу про те, що це важливо робити, важливо досліджувати аудиторію, важливо бути з нею в коннекті, знати, які в них мрії. Чому це важливо? Тому що ви знаєте, який контент вам потрібно робити, і це цільовий контент, який потім приводить таку ж саму цільову аудиторію у ваш блог. Тобто ваш блог починає рости, він приводить вам не тільки підписників, але підписників, які потім стають вашими клієнтами і приносять вам заробіток. Отже, ми обговорили три такі найвагоміші, найосновніші перші помилки, які допускають при веденні блогу. Давайте перейдемо до 5 кроків, які я раджу зробити на початку. Отже, перший крок, знову ж таки, цільова аудиторія. Хто ці люди, чим вони цікавляться, який в них рівень життя, які в них хобі, які в них інтереси. Дізнайтесь про те, хто за вами слідкує. Другий крок – розпаковка вас, розпаковка особистого бренду. Ця розпаковка дає вам можливість розуміти, на які теми ви будете говорити в блозі, які у вас будуть рубрики, які сенси, які, можливо, сторітелінги ви будете робити. Тобто це надає вам набагато більше ідей для контенту, про що ви можете розповісти. Там максимально багато тем і про минуле, і про майбутнє, про вашу місію, про ваше життя, про відношення до різних речей, про погляди на життя, про експертні. Тобто там дуже багато запитань, я навіть не пам'ятаю скільки, на які ви відповідаєте і розумієте, що окей, от в мене там є про сильні риси мого характеру. Я можу зробити сторітелінг про це, я можу розповісти про ситуації, коли ця риса характеру проявлялась. Так мої підписники будуть краще знати мене. Це особистий контент. І такі розпаковки особистого бренду я надаю на своїх продуктах, на консультаціях та індивідуальних супроводах, які зараз також доступні, просто написавши мені в інстаграм. Отже, це другий крок. Ми розпаковуємо себе і знаходимо 3-5 сенсів для блога, які ми будемо постійно транслювати. Це може бути якась експертна тема, тобто користь, цікава для вашої цільової аудиторії, це може про особисте, про ваше життя, тобто 3-5 тем, які ви будете транслювати у своєму блозі постійно. Третій крок – це упаковка. Все те, що ми віднайшли у вас, розпакували, ми маємо тепер гарненько упакувати у ваш профіль. Вона також дуже важлива, тому що привертає увагу нових підписників. Тим підписникам, які вже на вас підписані, упаковка вашого профілю не настільки важлива, як для тих, хто прийде у ваш блог, оскільки вони заходять на вашу сторінку вперше, і потрібно справити ось це перше враження, що у вас цікаво, вони мають розуміти, про що тут. Ті самі 3-5 сенсів, які ми визначили на другому кроці, ви маєте передати через упаковку вашого блогу. Тобто вона має бути продаюча, щоб люди Скажімо так, продати їм ідею залишитись у вашому блозі. Четвертий крок — це контент. Це рілси, пости, сторіс на тему вашого контенту, на тему ваших сенсів. Це реально класний контент, якісний контент, який ви будете робити для того, щоб просуватись і здобувати нову аудиторію. Це безкоштовний метод просування, який доступний кожному. Ви можете робити рілси, якісні рілси, які будуть приносити вам нову аудиторію. І це безкоштовно. Це вартує лише вашого часу. Ви платите або часом, або грошима. Ви можете робити десятки тисяч спроб і заплатити часом для того, щоб дійти до стратегії, або заплатити грошима експерту, який знається, який вже випробовував ці стратегії і допоможе вам дійти до мети набагато легше і швидше. Наприклад, останнє моє менторство було з дівчиною, яка роками хотіла почати вести блог. І наче є дуже багато знань і розуміння, але просто каша в голові з того, з чого потрібно почати, який перший крок. І їй потрібно було всього лише оця система, яка допоможе їй зробити перше, друге, третє, для того, щоб вона почала проявлятись у соцмережах. Вона прийшла до мене на індивідуальний супровід, і ми з нею пройшлись по системі, по програмі мого менторства. Ми зробили всі ті кроки, про які ми з вами зараз говоримо. Ми працювали тижнями над її блогом. І зараз вона також в ряді блогерів, початківців, які розповідають про своє життя, яка ділиться моментами і здобуває нову аудиторію. І п'ятий, найважливіший крок – це мати терпіння і робити це регулярно. Тому що дуже часто, попробувавши тиждень і не побачивши ніякого результату, люди здаються. А їм потрібно всього лише, наприклад, 2 тижні, ще один тиждень попрацювати для того, щоб побачити якісь перші результати. І вони просто здаються на половині шляху, хоча могли би прийти до чогось великого. Просто нагадування для вас, те, що не все дається одразу. Деколи потрібно поднажать, деколи потрібно попрацювати, почекати, мати терпіння для того, щоб досягти чогось великого. І всі блогери, на яких ви зараз дивитесь, вони не починали з того, що в перший день вони вийшли в Інстаграм і в них одразу 10 тисяч підписників, лайки, коменти, всі купляють, бренди співпрацюють. Ні. Вони також починали з чогось. Ви можете погортати їхню стрічку і подивитись, скільки років вони працювали для того, щоб мати те, що вони мають зараз. Ви дивитесь вже на чийсь кінцевий результат і порівнюєте зі своїм стартом. Не треба так. Тому що ви не бачили старту тої людини, на яку ви зараз дивитесь. Ви не бачите, де вона починала, коли вона починала, звідки вона починала, чому вона починала це взагалі робити. Тому в кожного свій шлях, і хтось іде до свого результату 2 роки, а хтось іде 10 років. І це теж окей. Тому пам'ятайте, що завжди результат дає якість плюс кількість. Регулярно, багато якісного контенту. Скільки дій ви робите в своїй голові, а скільки дій ви робите в реальності. Тому пам'ятаємо, що less reflection, more action.
Діємо, пробуємо, робимо ці 5 кроків, приходимо на консультацію, на індивідуальний супровід. Я чекаю вас. Вже дякую за ваш перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно допомогло вам розставити просто все по поличкам і почати вести власний блог, розвивати свій особистий бренд. Якщо у вас залишились якісь запитання, то я чекатиму вас в своєму директі, тому що я завжди відкрита для допомоги. Буду чекати на ваш фідбек в коментарях, на вашу підписку і ваш лайк підтримки. Ще раз дякую за те, що ви зі мною, і до нових зустрічей!